Здоров'я очей часто залежить від спадковості. Більшість наших рідних одягли окуляри ще в молодому віці. І я нині в прямому ефірі вже працюю з контактними лінзами. І не хочу, аби син повторив мою історію, тож вирішила діяти заздалегідь. Зір Дениска ми перевіряємо регулярно і довіряємо його лише фахівцям клініки Ексімер Кідс.
Тату, я пішов перевіряти очі.
Наразі проблеми з очима має кожна четверта дитина у світі. Лікарі кажуть, що левова доля захворювань виникає через зловживання гаджетами.
У дітей очі, вони іще не дорослі, вони дитячі, вони маленькі, вони гіперметропічні, вони недорозвинуті ще, так як і все інше. І якщо в такому віці давати дитині гаджет, то все рівно, що давати дорослому навантаження на цілий день. Тобто одна година в гаджеті прирівнюється дню сидіння в мобільному телефоні в дорослому віці.
Інтенсивні зорові навантаження провокують короткозорість, косоокість та чимало інших проблем. Попередити більшість з них допоможе вчасний візит. Коли дитина не говорить, ти не можеш знати напевно, він добре бачить чи ні, поки він не назве цифри перші, букви, слова, не назве якийсь колір, не, не попросить подайте ось цю іграшку, ти не знаєш, він добре бачить чи погано. Регулярні візити хоча б раз на рік, навіть коли дитина видається вам здоровою, для мене це must have. Плюс для нього це звичка. Він буде пам'ятати, значить, цю звичку потрібно зберегти в дорослому віці. У Ексімер Кідс приймають маленьких пацієнтів від самого народження і до вісімнадцяти років. Досвідчені фахівці відділення діагностують та успішно лікують найширший спектр дитячих очних захворювань.
Якщо у нас початкова ступень короткозорості, це не означає, що окуляри і до побачення. Ні, це і лікування, і нічні лінзи, і вправи вдома, і зоровий режим. Це все разом дає стабілізуючий ефект. І тому це все треба вирішувати ще в ранньому віці дитини. Коли дитина вже стає дорослою, дуже важко вирішувати питання з мінус п'ятнадцять, мінус десять із ускладненнями, які можуть бути.
Усі обстеження та процедури проходять швидко та безболісно, що особливо важливо для найменших. Для дитини сьогодні дуже важливо, щоб все відбувалося в ігровій формі. Ігрова зона найперше, він вже розуміє, що це простір, де дітей чекають. Іграшки, приємні кольори, малюнки, лікарі, які готові практично кожен інструмент описати, розібрати з ним. Є макет ока, з яким він також може погратися, зрозуміти, що лікар хоче подивитися в його очі. І саме в такій ігровій формі, в спілкуванні і якраз в атмосфері, де є багато дитячого, в нього викликає довіру. Це, відповідно, викликає довіру в батьків.
Та-да, очка здоров'я!